Від чого взагалі починаються, як на мене, оті всі там тривожні розлади, та, там ОКРи, там, панічні атаки, депресії, все решту? Від неправильного способу мислення. Тобто ми дивимося на світ і на себе, сприймаємо себе, сприймаємо світ, сприймаємо інших людей через когнітивні викривлення. Там з'являються хибні, там є хибні переконання, в які ми віримо. Відповідно, від того викривленого мислення йде емоція. Тобто, якщо ми переконані, що в нас щось не вийде, допустимо, то якийсь там приклад, що ми будемо відчувати? А ми хочемо, щоб нам щось вийшло, але ми переконані, що не вийде. Що в нас буде, яке відчуття? У нас автоматично буде відчуття суму, можливо, десь злості на, на, там, на себе чи на, чи на, там, на ту ситуацію, чому не вийде. Та? Відчуття якесь розчарування, буде якась самокритика. Тобто ми будемо, буде мозок включати ну, ці емоції негативні. Ці емоції, запам'ятайте, вони фізичні. Емоції живуть в тілі, не в голові. В голові живуть думки. І от від неправильної думки пішов наслідок, пішла емоція, вона сидить в тілі. Що таке емоція, якщо фізична? Якщо ви її відчули, ви її будете відчувати органами. Тобто вона впливає на кожну клітинку тіла. І виходить, а тіло, коли воно починає включати симптом, воно йде до мозку. Тобто мозок зразу він реагує на те, що в тілі щось не так. І це заходить в замкнуте коло. Тому ви можете пити антидепресанти можна рік, два, десять. Питання, чи ви заберете цей симптом, чи ви його вилікуєте, чи вам доведеться просто вже постійно пити ці антидепресанти для того, щоб, ну, якби забрати ну, наслідки, та, там, наприклад, там, чи тривожність, чи ще щось, там, що, що там є в О К Р, там, думки структуризувати. Я маю техніки, які допомагають людям вирівняти оці енергії. Тому що там мислення, там, там вас, я так розумію, що думка застріває, правильно? Підправте мене, бо я не медик і, можливо, можу помилятися. Тобто, що починаєте щось одне і те ж саме думати, правильно? Що воно застріває, є переживання, там, чи виключили газ, чи виключили світло, чи ще щось, чи ще щось там. Пере, перепровіряєте постійно все, правильно? Чи руки постійно миєте? Так. Угу. Наталю, а скільки, скільки часу у вас вже цей симптом є? Два роки чи як? Якщо ви вже п'єте антидепресанти два роки.
Я впевнена, що навіть в таких е, симптомах є причина. Там є причина в, в, в способі мислення і, можливо, відбулася якась ситуація. Ну, ми ж не хворіємо з дитинства, там, не, не знати, ну, майже рік п'єте. А скільки лікарі ще кажуть, скільки ще пити? Ну, тобто ви, ви десь на початку, напевно, побачили, що якісь є трошки спокійніші, але ви все рівно бачите, що якісь певні основні симптоми ніде не пропадають. Пити рік, говорили. Угу. Ну, то зараз, якщо ви майже рік п'єте, то ви побачили покращення? Тобто, що я так розумію, що вже лишилося недовго їх пити, з них можна зійти і так, ну от тоді ви тоді спокійно сходите, і воно би мало бути все добре. Чи є страх, якщо, е, дивіться, ну ви маєте лікаря, який призначав антидепресанти. Ну от, то, що я казала, тобто, коли людина п'є довгий час антидепресанти, вона для, до них привикає, ну це як костиль. Так? От, е, і ви би мали е, не спригувати з них, а прийти до лікаря і сказати, я хочу зійти з антидепресантів, бо мені вже легше. Та? І лікар там якусь схему розробляє, який вам їх призначав, і там потрохи-потрохи йде там той синдром відвикання. Е, а якщо ви вже боїтеся, та? Тобто вже новий страх, тобто виходить, що як ви навіть потрохи-потрохи з них будете сходити, ви вже наперед боїтеся, що а вдруг щось станеться і знов прийдеться їх пити. Ну, замкнуте коло, тому що вже думка неправильна. А чому, а чому ви маєте їх боятися е, лишити? Якщо вони, якщо лікар сказав, що за, за рік вони мали би допомогти, значить, щось вони зробили. То чому ви боїтеся? Та тому що мислення ви не вилікуєте таблеткою, дівчата. Ви можете трохи заспокоїтися, трохи, я не знаю, тиск вам стане легший, там якось менші симптоми будуть, ще щось. Спосіб мислення ви таблеткою не вилікуєте. Ніколи. Його треба змінювати. <laughs> Сценарії можна писати. Я зрозуміла. Ось. От з тим треба працювати, бо ви від того мислення і далі вже почне, все, вже вам вже треба сходити з антидепресантів, ви знов боїтеся. А для чого ви себе накручуєте? Є е, страх вмерти. Та ви не боїтеся вмерти. Ми всі помремо. Ви боїтеся нормально жити, бо не знаєте як. Е, тому, дівчата, я вас щиро запрошую в онлайн-роботу зі мною. За місяць часу, максимум два, ви себе не впізнаєте. Ну, серйозно, в мене були дуже різні випадки, де люди реально почали міняти ті свої несучі конструкції.
З допомогою таблеток легше міняти мислення. Неправда. Ви можете себе заспокоїти. Мислення міняється від чого? Від нової інформації, від нових знань, від того, як ми самі з собою навчилися себе чути і з собою е, взаємодіяти. Та? Чи ми себе чуємо, чи ми себе розуміємо, з якої ми ролі живемо, чи ми живемо з внутрішнього дорослого, чи ми живемо з внутрішньої дитини, чи з внутрішнього батька, та? З яких, е, взагалі, чиї ми сценарії взяли. Тобто, да, воно легше жити, але мислення ви не будете міняти, тому що коли людина випила антидепресант, їй трохи стало легше, вона по накатаній живе то, що живе.